Книга Іова, розділ сьомий. Чи ж то життя людини на землі не служба? Чи ж не як дні поденника дні його? Неначе раб, що прагне холодку, немов поденник, що жде заплати, так місяці омани випали мені на долю і припали мені ночі болю. Коли лягаю, то кажу, коли той день настане? Коли встаю, кажу, коли вже вечір, і насичуюсь турботами до смерку. Тіло моє вкрилось червою і струпом, шкіра моя потріскалась, взялася гноєм. Дні мої линуть швидше, ніж човник, і безнадійно пропадають. Згадай же, що життя моє лиш подув, очі мої вже не зазнають більше щастя. Око, що бачило мене, вже більше не побачить. Очі твої шукатимуть мене, та мене більш не буде. Розвіюється хмара і минає. Отак, хто сходить до Шеолу, вже звідтіль не вийде. Не повернеться вже більше до себе в хату, і місце, де він був, його вже не впізнає. Тимто не буду стримувати уст моїх і говоритиму в печалі мого духу, я скаржитимусь у горі душі моєї. Чи ж то є море, чи морська потвора, що ти проти мене ставиш сторожу? Коли гадаю, втішить мене моя постіль, і ложе моє допоможе перенести мою скаргу, тоді жахаєш мене снами, і примарами мене лякаєш. І я волів би задушитись, смерть мені ліпша від страждання. Я сохну, я не буду жити завжди. Облиш мене, бо дні мої лише подув. І що той чоловік, щоб його цінувати, звертати на нього твою увагу, навідуватись до нього щоранку і випробовувати його щохвилі? Коли ти перестанеш за мною назирати, даси мені спокійно слину проковтнути? Та коли я і згрішив, що тобі заподіяв, тобі, що наглядаєш за людиною?
Чому ж мене ціллю собі поставив, так що зробився я тягарем для себе? Чому гріха мені не відпускаєш, чому мені переступу не даруєш? Бо ось я скоро ляжу в землю, шукатимеш мене, та більш мене не буде.